Зараз, зважаючи на те, що вже, як ми бачимо, намічається в Туреччині, якими можуть бути заклики європейських наших партнерів до Трампа?
Я боюсь, що вони знову будуть переносити <coughs> дедлайни, тому що в Туреччині дійсно будуть якісь технічні переговори, якщо ще будуть. І навіть якщо вони принесуть хоча б чергове повернення українських полонених, і це буде для нас позитивним результатом, тому що будь-яке повернення українців додому, це вже нам за щастя.
Угу.
Але знову ж таки це не означає, що через ці рішення е, треба пробачати е, всю решту. Е, І тому перед європейцями стоїть питання не робити ці заяви, що немає грошей, всю зброю віддали, солдати в Україну не поїдуть, а все-таки е, демонструвати єдність позиції, демонструвати силу позиції. Тому що коли чотири європейські лідери приїхали до Києва на минулі вихідні, це виглядало сильно. І меседж, який був консолідований, де ще підкріплений дзвінком Трампу, він також виглядав сильно. Тобто треба продовжувати цю ініціативу і не погоджуватися на певні маніпуляції з боку російського керівництва.